Тема моєї роботи «Аварійне оповіщення 24/7». Підготував Фірич Роман, студент Дрогобицького механіко-технологічного фахового коледжу, керівник Петро Торський, викладач Дрогобицького механіко-технологічного фахового коледжу. Метою цього дослідження є дослідити ефективну систему аварійного оповіщення 24/7, що забезпечить інформування населення та відповідних служб при надзвичайних ситуаціях, тобто при землетрусі, так як я і говорив в презентації при постері, стається землетрус, користувачі завчасно повідомлені про те, що буде землетрус, та получають інструкцію, покрокову інструкцію, як діяти в такій ситуації. Актуальність теми це є, на жаль, існуючі системи оповіщення зараз є недостатньо ефективні. Їхня несвоєчасність та низка недоліків можуть призвести до серйозних наслідків. Тому важливо створити сучасний механізм, який буде швидко оповіщати про попередження. Об'єктом та предметом дослідження. Об'єкт дослідження – це є існуючі системи аварійного оповіщення. Я розглядаю, як вони працюють, і вивчаю їхні недоліки. Предмет дослідження – це є методи і технології, які можуть забезпечити безперервне та ефективне оповіщення. Я розглядаю використання інтернету, мобільного зв'язку і автоматизовані повідомлення. Завдання дослідження. Щоб створити ефективний сайт, сайт повинен пройти кілька етапів. Перший етап – це є проаналізувати, дослідити існуючі системи, дізнатися, як вони працюють і які в них є недоліки. Другий етап – це є визначити вимоги ефективної сайту, зрозуміти, як вони працюють. Третє – це є визначити вимоги до ефективної системи, що саме має бути в них такого, щоб досягти максимального результату. Четверте – це є розглянути сучасні технології, такі оповіщення, такі як SMS, push-сповіщення і email. П'ятий – це є розробити модель або прототип, протестувати це все і дізнатися, як воно буде працювати на справі. Потім оцінити інтеграцію з іншими комунікаційними системами. Зробити так, щоб сайт працював не один, а працював разом із державними службами, такими як ДСНС, поліція, швидка медична допомога і так далі. І аналіз економічної доцільності. Чи вигідно таку систему впроваджувати та скільки вона буде коштувати.
Основні функції системи. Щоб система була ефективна, вона повинна мати такі можливості. Перша можливість – це є автоматичне оновлення, щоб дані оновлялися в режимі реального часу. Припустимо, стається аварія, вона одразу потрапляє на наш сайт і відображається в режимі реального часу. Друге – це є зворотній зв'язок. Тобто користувачі можуть залишити получити консультацію або повідомити про проблему. І третє – це є мультимедійний контент. На сайті використовуються мультимедійні карти, інструкції, відеоролики для подальшої, щоб було зрозуміліше користувачу. І останнє – це оповіщення через різні канали, тобто SMS, push сповіщення і email. Аналоги сайту. Я проаналізував сайти та наших країн та країн інших. На першому рисунку зображено додаток Ніна. Це є додаток, розроблений в країні Німеччина. Він оповіщає про надзвичайні ситуації в країні Німеччина. Недолік цієї програми є в тому, що цей додаток працює лише в країні Німеччина, тобто користувачі з інших країн не зможуть отримати достовірну інформацію. Другий недолік – це є недолік в тому, що в деяких регіонах Німеччини є проблеми із мережою. Це призведе до того, що користувачі можуть невчасно отримати інформацію про надзвичайну ситуацію. На рисунку 2 зображений другий додаток, це є додаток світла, який використовується на території України. При відключенні електроенергії він повідомляє про відключення. Недолік цієї програми полягає в тому, що він повідомляє лише про відключення електроенергії. І другий недолік – це є те, що користувачі скаржаться на те, що невчасно оновлюються дані про аварійні відключення електроенергії. Третій додаток – це є додаток оповіщення, який сповіщає про надзвичайні ситуації. Недолік цієї програми на даний момент є те, що в ньому є проблеми з верифікацією. Етапи розробки сайту. Щоб створити систему, я пройшов такі етапи, як визначення цілей та визначення та функціоналу сайту, що потребує покращення, зрівнюючи аналоги. Друге – це є формування цілей, визначити, що саме повинен робити мій сайт. І третє – це є розробка інтерфейсу, розроблений інтерфейс сайту в додатку Figma. Інтерфейс сайту. На першому рисунку зображено головне меню сайту, на якому показано наші досягнення. Тобто тут буде показуватися графік користувачів, які отримали швидко, негайну інформацію, і сайт допоміг їм у вирішенні їхньої проблеми. На рисунку 2 зображено також головний екран, по боках якого розташований такий, як я називаю, слайдер. Він гортається, скрол, він гортається по всьому екрану. І зліва розташоване отримати допомогу. Це допоможе в такому випадку, якщо користувач знаходиться в стресовій ситуації, вона заходить на сайт, вона не може зорієнтуватися, куди їй нажимати, в неї зразу висвічується по боках допоміжна її кнопка. І на третьому рисунку зображена авторизація просто в додаток. Сайт. Висновок. Проаналізувавши всі недоліки аналогів і свого сайту, які я буду вирішувати, я прийшов до таких висновків, що проблема існуючих платформ є в тому, що є складний інтерфейс. Людям зараз, наприклад, з інвалідністю тяжко розібратися або розібратися з інтерфейсом. Друге, це є платний доступ. Не всі користувачі можуть собі дозволити оформити підписку. Третій недолік – це є відсутність сповіщення. Користувачі не отримують сповіщення. Четверте – це є повільне оновлення інформації. Дані приходять невчасно і користувачі не дізнаються пізніше. П'яте – це є низька точність та несвоєчасність повідомлення. Це те, що я говорив, що користувачі отримують невчасно повідомлення. Шосте – це є відсутність можливості фільтрування загроз. Тобто користувачі не можуть собі на сайті відфільтрувати, наприклад, їм треба, щоб отримували сповіщення лише про аварії в їхньому районі. І сьоме – це є відсутність інтеграції з місцевими органами влади. Зараз органи державної влади не мають такої можливості оповістити екстрено всіх користувачів про надзвичайну ситуацію. Вирішення проблем – це є впровадження сповіщень через SMS, email і паш сповіщення, оновлення інформації в режимі реального часу, підтримка кількох мов для залучення інших користувачів, інтеграція з мобільними браузерами для миттєвих сповіщень і використання штучного аналізу для моделювання та аналізу загроз в майбутньому. На цьому все. Дякую за увагу. В них вискакує форма, в якій вже буде автоматично заповнюватися там їхнє ім'я, все, що є на сайті. Це зробить швидким запит. Люди, які не зареєстровані, вони також зможуть отримати інформацію, теж можуть відстежити на карті аварії. Тільки те, що вони, якщо не зареєстровані, нажимають «Отримати допомогу», їм потрібно там ім'я, так і заповнити.
Я не те питав. Я питав, ви ж говорите і про пуш-повідомлення, і про смс-ки, і про що там ще було, і електронні листи.
Так.
То ці повідомлення приходять, навіть якщо я не зайшов на ваш сайт.
Так, можна буде отримати Оформити як отримання на емейл сповіщення.
А тепер в мене питання, а як ви захистите всю цю персональну інформацію? Бо я знаю, що можна створити такий сайт, зібрати інформацію, просто її продати комусь, а сайт закрити, так? Тобто це одна, так, зловмисне створення цікавого сайту для збору персональної інформації. А друге, захист у вас передбачено. І ще останнє питання, наприклад, таке. Ось я підписався в Телеграмі на оповіщення цивільного захисту, так?
Так.
Я розумію, що я це зробив, там підписався на цей канал. Але Google присилає мені це повідомлення, я ніде не підписувався. Google надсилає повідомлення, влада України оголосила повітряну тривогу. Він не просив, я не просив його присилати, і я ніде не реєструвався, ну, крім, ну, звичайно, обліковий запис Google в мене є. Але тут зберігається якась більша конфіденційність. Як працює, скажімо, оповіщення від Google?
Ну, дані будуть захищені, це обов'язково, що вони будуть захищені. Як вони будуть отримувати? Це, наприклад, якщо користувач залишає заявку про допомогу, її не буде опубліковувати адміністратор, вона буде потрапляти на базу там ДСНС, наприклад, сталася пожежа. Вона потрапляє на ДСНС, і тоді ДСНС вже як відповідає на заявку, вона одразу потрапляє на наш сайт. Тобто ми зменшуємо ризики те, що якийсь хакер або може опублікувати не ту інформацію. Воно все буде перевірятися і тому так. А про паш сповіщення, це, там можна буде оформити підписку, яка буде просто повідомляти про небезпеки. Наразі я так розумію.
Окей, у мене є питання щодо твоїх висновків. Ти, порівнюючи себе з аналогами, написав, що <clears throat> деякі аналоги є платні. Можеш мені назвати конкретніше, з яким ти аналогом порівнював українським, що він був платний?
Ну, є наразі сайтів, таких як українських, я не порівнював, але я знаю, що при отриманні сповіщень адміністратори потребують оплати, наприклад, в місяць там певну суму, яка буде отримувати їм інформацію.
Ну, це адміністратори, а програми чи сайти в них є?
Ні, таких я, ну, я не за той, але просто я бачив, що зараз проблема з сайтів, те, що є платна підписка. Це не стосується іменно цього сайту, це багатьох.
Ага, але в аналогах платної підписки немає.
Ні.